Популярність марок від Укрпошти зберігається із настанням 2023 року. Так, багато хто з нетерпінням очікував на інші випуски та дочекався цієї події. Із самого ранку до головного поштампу Кривого Рогу завітав і пан Олександр. Чоловік в дитинстві займався філателією, тож минулого року повернувся до цієї справи. Зараз в своєму альбомі зібрав майже всю колекцію на воєнну тематику. Хоче зберегти її для онуків. Ділиться, нова марка викликала в нього сильні емоції.
От зараз їм вже потрібно ставити пам'ятники. Є в мене знайомі електрики, є знайомі ті, що займаються цим всім. Ви знаєте, я кажу, от завжди хочеться обійняти, потиснути руку. Це марки круті, будемо казати так, що вони круті. Кожну марку, коли купляю, коли дивлюсь на них, ну от щось таке в душі перевертається.
Не оминули увагою нову марку і філателісти зі стажем. Пан Юрій каже, минулий рік у цьому напрямку був дуже невдалий, бо зазвичай до війни випускали по 85 марок, а от протягом 2022-го їх було вдвічі менше. Обмеженою виявилася й тематика. Раніше присвячували випуск заповідникам, відомим діячам та конкретним подіям. А зараз всі поштові аркуші зображували військовий час. Нова хоч і не входить до цієї серії, але також про події реалій сьогодення.
На полі марки одної тут навіть зображені або інопланетні кораблі, або шахеди іранські. Бачите, вони нарисовано. Це дуже рідко, коли такі речі попадають на марки. Марки дуже красиво, дуже так динамічно намальовані. Мені вони більше за всіх нравляться.
Автором марки «Воїни світла, воїни добра» став Олександр Нікітюк, який створив марку «Пес Патрон». При друці поєднали глянцевий та матовий лаки, що дали чаруючий результат. До блоку входить 5 марок, вартість яких складає 90 гривень. Кожну марку назвали на честь конкретної професії – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики.
Дуже вона вже популярна, дуже багато є замовлень. Всього в Укрпошта виготовила 300 тисяч примірників. Дніпропетровська область отримала 7 тисяч примірників. Місто Кривий Ріг всього отримало 1000 примірників. З вчорашнього дня марки можна придбати у всіх відділеннях, міських відділеннях АТ «Укрпошта», можна придбати в наших фірмових магазинах, на сайті та на маркетплейсах.
Спецпогашення в Кривому Розі відбулося в центральному відділенні Укрпошти. Загалом це стала п'ята марка із початку воєнної серії, яку гасять в нашому місті. На таку подію, крім керівника Дніпропетровської дирекції Укрпошти, завітав і очільник міста.
Да.
Юрій Вілкул відзначив важливість роботи наших комунальників. Навіть попри російські обстріли, вони сумлінно виконували свої обов'язки, підтримували лад в містах та брали участь в ліквідації наслідків після ворожих ракетних ударів.
Ми дуже вдячні нашим комунальникам, нашим газовикам, дорожникам, водопостачальникам, всім тим, хто з першого дня війни підтримував і військових, і все робив для того, щоб було тепло, світло в наших оселях.
Офіційно продаж маркового набору стартував з 15 лютого по всій Україні. Також можна придбати і тематичну листівку за 10 гривень та такий же конверт за 6. В силі залишається і обмеження – не більше 10 маркових листів в одні руки. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.